Common collocations або е, різні такі найуживаніші словосполучення. And we'll start from verb plus noun або дієслово плюс іменник. Collocations are words that often go together. Отже, collocations чи колокації – це словосполучення, які часто йдуть чи стоять поруч. <clears throat> Verb plus noun collocations sometimes change the meaning of the verb. Дієслово плюс іменник, словосполучення дієслово плюс іменник або колокації, вони часто можуть змінювати значення дієслова. Наприклад, run – це бігати, but run plus a business – це буде організовувати бізнес. Okay, so on the next point you see the table on which you can see the examples of such collocations. Verb plus noun, take. Take a photo – то знімати, так? Take an exam – це е, проходити іспит. Take turns – брати чергу, так? Take action – виконувати дію. Take a chance – використовувати шанс. So, examples або приклади. When do you take your final medical exams? Коли ти складаєш свої останні медичні іспити? In this game, you take turns to throw the dice and answer questions. В цій грі, коли твоя черга, ти кидаєш кості та відповідаєш на запитання. The police need to take action against that thieves. Поліцейським потрібно було прийняти міри проти тих крадіїв. Miss – пропускати, так? <clears throat> Miss the bus – пропустити автобус. Miss a penalty – пропустити пенальті. Miss a point – пропустити бал. Miss a person – тут може бути сумувати за людиною. I was late for work because I missed the bus again. Я запізнилась на роботу, тому що я пропустила свій автобус знову. You've missed the point of my argument. You don't understand. Ти пропустила точку зору моєї, моєї суперечки. Ти знову не розумієш. The next, run – бігати, перше значення. Run a race – бігти забіг. Run a shop – бігти за покупками. Run a business – організовувати бізнес. Radcliffe ran a good race and won by over thirty seconds. Radcliffe пробіг гарний забіг і виграв за тридцять секунд. My brothers and I have been running the family business for years. Мій брат і я а, займаються сімейним бізнесом вже роками. Tell – розказувати. Tell a story – розказати історії. Tell the truth – розказати правду. Tell a joke – сказати жарт. Go to bed – іди в ліжко. Your father won't tell you a story if you misbehave. Твій тато не розкаже тобі історію, якщо ти будеш погано себе поводити. There is no point in discussing this if you don't tell the truth. А немає сенсу в цій дискусії, якщо ти не скажеш правду. <clears throat> The next, start – починати. Start work – починати працювати. Start the car – Починати ремонтувати машину. Start an argument – починати суперечку. Why couldn't you start the car this morning? Чому ти не зміг розпочати ремонт машини цього ранку? I knew that he wanted to start an argument, so I refused to speak. Я знала, що він хотів почати суперечку, тож я відмовилась говорити. Make – робити. Make a mistake – робити помилку. Make the bed – складати ліжко. Make a promise – робити обіцянку. I think you've made a mistake in these accounts. Я думаю, ти зробила помилку в цих а, аккаунтах. Don't make promises if you can't do what you say. Не обіцяй, якщо ти не можеш сказати, якщо ти не можеш, ти не можеш зробити те, що ти кажеш. So I hope that this material was interesting for you and you can use it. Good luck!